Вже п'ятий у цьому році дитячий дошкільний заклад відкрили на Коломийщині. Цього разу 25 хлопчаків та дівчаток із Княждвора будуть відвідувати дитсадок «Тис». З нагоди відкриття закладу до гірського села приїхали представники районної та обласної влади. Побував у населеному пункті і наш журналіст Богдан Малецький.
У 2011 році дитячі дошкільні заклади відкрилися у Малій Кам'янці, Замулинцях, Кропивищі та Спасі. Княждвір став п'ятим у цьому списку. Дитячий садочок «Тис» відкрили у відреставрованому приміщенні котельні. На відкритті установи голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що влада свої обіцянки виконує. Як було сказано, у 2011 році у селі буде дитсадок, так і зроблено. Однак на цьому керівництво району не зупиняється.
На сьогоднішній день ми маємо в Коломийському районі 32 садки. В тому році 5 було відкрито, і в цьому році 5, так як була бесіда на колегії обласної державної адміністрації у 2011-му 5 садків, нам ще лишилось 18 до завершення, було всіх в кожній сільській раді, є 50 сільських рад, що було в кожній сільській раді дитячий садок. Я думаю, що завершення моєї каденції буде Коломийський район комплектований повністю дитячими садками і по школах, тих, що ми обіцяли, і працюємо по медицині, по культурі, як заплановано на майбутній рік.
Підтримав голову райдержадміністрації і його колега. Богдан Болюк зазначив, що депутатський корпус докладає всіх зусиль, щоб таких радісних подій у житті дошкільнят було якомога більше. На наступний рік буде профінансовано ще більше таких установ. А самі ж депутати не залишаються осторонь проблем дошкільнят. Наприклад, партія «Удар» Володимира Кличка подарувала садочку пральну машину. Богдан Болюк вірить, що і інші політсили робитимуть такі подарунки.
Звичайно, що ми будемо спільно спрацювати з адміністрацією для того, щоб продовжити відкриття навчальних закладів. Адже не в кожному ще населеному пункту у нас дитячий заклад. А ми знаємо, що влада задекларувала, що в кожному населеному пункті має бути такий дитячий заклад. Ми вже свої накреслили, значить, ці 5 садочків, які ми в цьому році, а послідуючи ми будемо продовжувати будівництво в селі Шепарівцях, Іванівцях, в Джуркові і, напевно, ще в інших селах, де є можливість реконструювати приміщення під дитячий садок.
Не приїхав з порожніми руками і перший заступник начальника головного управління науки та освіти облдержадміністрації Іван Будзак. Він подарував дошкільному навчальному закладу новий сучасний порохотяг. Чиновник зазначив, що Коломийщина є лідером за кількістю дитячих установ у області.
В цьому році надзвичайно великий позитив, тому що з початку бюджетного року в області відкрито станом на сьогодні 12 дошкільних закладів, з 12 5 в Коломийському районі. Самі цифри говорять про себе, що майже 50% з усіх це тільки Коломийський район. Тобто увага надзвичайно велика. І ми знаємо, що крім дошкільної освіти, голова районної державної адміністрації, голова районної ради дуже багато Сил прикладають для того, щоб розвивалася і загальна середня освіта. Зокрема, в цьому році, як вам вже відомо, відкрито у Спасі сучасний ангарного типу спортивний зал, який за короткий термін дуже збудований і за сучасними технологіями. І взагалі дуже багато зроблено. Школи якісно підготовлені до нового навчального року. Сам особисто Михайло Михайлович, я знаю, вже гарна традиція є, об'їжджає щороку особисто в кожному навчальному закладі, дошкільному, загальноосвітньому, і це вже говорить про те, яку увагу влада приділяє освіті.
На урочистостях майбутні школярі продекламували вірші та просили владу не зупинятися на зробленому, адже в селі є ще чимало дітлахів, які теж хочуть до дитсадка. Із Княждвора Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».